Уявляєте, за цей рік я взагалі не хворів. Максимум кілька днів був легкий нежить. Думав, ну все, мій імунітет тепер залізобетонний. Я ж серйозно взявся за себе. Щоранку контрастний душ, жодних шкідливих звичок, спорт, збалансоване харчування, вітаміни, мінімум стресу, наскільки це можливо. А тут, на тобі, 2 тижні тому мене просто підкосило. Вранці сходив на тренування, позаймався, почував себе невідмінно, а вже в обід горло так набрякло, що було схоже на сідницю бабуїна. Температура під 39, ломота у всьому тілі, суглоби крутило, постійний головний біль, причому такий, що, здавалось, голова не вміщується у простір. 2 дні тримався жар, а потім повністю зник голос, мій основний робочий інструмент. Цікаво, що тиждень до того було чхання, сильний нежить, почервоніння очей. І я спочатку подумав, що це алергія на амброзію, бо якраз сезон. А потім вже збагнув, що то, скоріш за все, був інкубаційний період. І відчуття були дуже схожі на COVID 2020 року. От тільки цього разу було легше і без втрати нюху. Декілька слів про лікування. Я, звісно, не лікар, але якщо у вас немає додаткових супутніх захворювань хронічних або проблеми з серцем, то лікування симптоматичне. Головне, дайте собі спокій, не навантажуйте себе. Я, наприклад, намагався максимально відпочивати, тільки робив легкі прогулянки. Коли температура перевищувала 38,5, я приймав парацетамол або ібупрофен. Багато теплого пиття, вітаміни С, Д, цинк, Omega 3. Харчувався легко, тільки тоді, коли дійсно був голодний. Також робив дихальні вправи для того, щоб не було застою в легенях. Робив вправи для горла, для того, щоб стимулювати кровобіг і місцевий імунітет. І, звісно, полоскання двічі на день сіль або хлоргексидин, хлорфіліпт, кому що подобається. І, друзі, 10 днів я почувався як вичавлений лимон. Ні сил, ні мотивації щось робити. Реальна слабкість і прям доходила до апатії. От тільки зараз я повертаюсь в ритм, сходив в зал, щоб трошки розігнати кров і плавно повернутися до роботи. Хочу головне сказати, друзі, бережіть себе, працюйте над імунітетом, щодня займайтесь, правильно харчуйтесь, намагайтесь більше спати і уникайте стресу, наскільки це можливо. Бо найкраще лікування – це профілактика і сильний імунітет. Всім здоров'я!